Почну з особистої історії. Я навчався в 9 чи 10 класі, і після літніх канікул, після приходу до школи, я зрозумів, що в однієї дівчинки з паралельного класу за той час, поки ми не бачилися, виросли так дуже непогано груди. Коли я побачив цей витвір мистецтва третього розміру, у мене природньо з'явилося виразне бажання поєднатися з нею в цю ж секунду. Тут я, як і дуже багато підлітків, накрутив собі в голову, що вона саме та, що мені потрібна, і наступні кілька днів я не міг викинути її з голови. Проблем із впевненістю у мене не було, і я запросив її на побачення. І оскільки вона мала взаємну симпатію, то через якийсь період часу я зміг доторкнутися до прекрасного. Ми зустрічалися з нею кілька місяців, але після того, як гормони стихли, зникло й моє бажання бути з нею. І моє перше враження про те, що вона та сама, пішла в небуття. Навіщо ти мені це розповідаєш і як це взагалі пов'язано зі справою життя? Резонне питання може виникнути в тебе в голові. А суть в тому, що можна провести аналогію з нашою темою. Ми з'ясуємо основну думку, яку я хочу до вас донести. Не треба романтизувати та робити поспішні висновки. Причому це стосується як спілкування з протилежною статтю, так і коли мова заходить про твоє покликання або справу життя. Зрозуміло, що є щасливчики, які одразу знаходять своє, і з третього класу вже чудово знають, що вони хочуть стати космонавтами або програмістами, але це скоріше виняток із правил. Я, наприклад, з 5 по 13 років був чітко впевнений в тому, що стану футболістом, і навіть не думав про бізнес. З 13 по 15 щиро вірив, що буду класним боксером. Але у Бога були свої плани, і я через травму повністю закінчив з боксом. Тому з моїх слів можна зробити висновок, що один із дієвих способів знайти справу життя – це фізично пробувати різне і слухати себе, визначаючи, що найсильніше відгукується, а не сидіти і романтизувати, крутячи думки в голові, але так і не спробувавши. І навіть якщо на момент зараз ти поки що цю справу життя не знайшов, це не привід піти в себе або знецінювати своє життя або результати. Я б краще рекомендував тобі сконцентруватися над тими процесами, які в твоєму житті зараз є, і запитай у себе, а чого мене це вчить, а що б я хотів покращити. Але головне, не забувай кайфувати від самого процесу. А то так можна в пошуку сенсу життя чи своєї справи пропустити саме життя. Якщо ж ти, наприклад, ненавидиш свою роботу або переступаєш через себе заради того, що там десь в перспективі буде заробіток, то ти повільно та вірно вбиваєш свою нервову систему. Повір мені, потім це вийде тобі набагато дорожче.
Якщо ти зараз, як і колись, шукаєш свою справу або спустошений, і тези вище не здаються тобі досить переконливими, то давай розберемо одну з моїх улюблених технік, яку я зовсім недавно виявив під назвою ікіґай.
Якщо ти дивишся даний ролик, значить ти зацікавлений в персональному розвитку як чоловік. Переходь в мій телеграм, де я пишу пости по чоловічій освіті. Так вже склалося, що нам вдалося сформувати достойне ком'юніті з чоловіків, які мають схоже мислення. Посилання під відео. Чекаю на тебе.
Ікіґай з японської перекладається як сенс життя і в цілому означає відчуття власного призначення. Будується він на стику наступних принципів: те, що я люблю робити, те, що приносить користь людям, те, що я вмію робити добре, те, за що мені заплатять. Як показано на ілюстрації, якщо не поєднати всі елементи, то завжди буде чогось не вистачати. Тому наше завдання для того, щоб знайти справу свого життя, врахувати всі з них. Також елементами ікіґай є наступні принципи. Починай з малого, радуйся дрібницям, будь тут і зараз. Це не просто треба прочитати, а необхідно і застосувати. Повірте, це не якась просто мотиваційна фігня. На острові Окінава люди дотримуються цих принципів, і в результаті там живе найбільше довгожителів. Просто задумайтесь. Цілком природньо, що навіть коли ви знайдете свій ікіґай, це абсолютно не означає, що на вашому шляху підуть усі перешкоди і ви будете в шоколаді. Ні, але ви по-іншому будете на них реагувати, розуміючи, навіщо ви через все це проходите, встигаючи ще від цього кайфанути. Ікіґай, напевно, загалом про те, що ви робили, будь би у вас 100 мільйонів доларів на рахунку. Тобто про реальний кайф та цінність від ваших дій, незалежно від обставин. Думаю, на цьому зупинимося, тому що цю тему я можу розкривати дуже довго. Не соромтесь задавати питання внизу під відео. Ну і, звичайно, даю вам домашнє завдання. Пропишіть свій ікіґай, виходячи з інформації, що почули в даному ролику. Ну і природньо, не забудьте поставити лайкос. Чекаю всіх у відкритому телеграмі. Почуємось.